Вітаю вас! Ви досі відкладаєте на край тарілки незрозумілі паростки? Не робіть так! Ця мікрозелень містить більше корисних елементів, аніж дорослі рослини. Для оздоблення чи для користі? Щоб дати відповідь на це запитання, пропоную розглянути міні-проект «Мікрогрін. Тренд у кулінарії». Мікрогрін перекладається з англійської мови як мініатюрна зелень. Це невеликі паростки овочів, зелені і трав, які збирають і вживають в їжу після 7-14 днів від початку посіву. Розміри варіюють від 2,5 до 4 см. Вперше про мікрогрін заговорили вчені у 70-х роках ХХ століття, які шукали максимально корисні продукти для космонавтів, щоб допомогли їм вижити під час довготривалих польотів. Вчені довели, що найбільш корисна для людини зелень у фазі сім'ядоль максимум першого справжнього листка. Через 10 років страви з додаванням мікрогріну з'явилися у меню ресторанів Сан-Франциско, де шеф-кухарі почали використовувати мікрогрін для прикраси своїх страв. Потім мікрозелень почали додавати до салатів, смузі, супів, сендвічів і тостів. Це поняття стало вже своїм у нашій сучасній фуд-культурі. А сьогодні одним з головних трендів здорової кулінарії. Дійсно, в чому ж користь мікрогріну? Серед плюсів – це ніжний смак, здатність до очищання організму від шлаків і токсинів. Вживаючи мікрогрін, за пару місяців можна схуднути без шкоди для здоров'я. Ще мікрогрін зміцнює волосся і нігті, а за рахунок вмісту в ньому антиоксидантів омолоджує клітини. Позитивно впливає на шлунково-кишковий тракт, обмінні процеси та зміцнює імунітет. А який же смак у мікрогріну? Дуже різний. Це залежить від того, мікрогрін якої рослини вирощується. Пропоную розглянути деякі з них. Мікрогрін соняшника. Мікрогрін соняшника має приємний смак, що нагадує смак зернят соняшника з легкою гіркуватістю після смаку.
Цю мікрозелень можна вживати в чистому виді або додавати практично до будь-яких страв, до закусок, овочевих, рибних, м'ясних страв, десертів, смузі, а також в різні супи, в тому числі холодні, соуси, десерти, сухі сніданки. Мікрогрін горох. Хрусткий та солодкий мікрогрін горох смаком схожа на стиглий зелений горошок і може вживатися в будь-яких стравах. В основному мікрогрін гороху використовується в якості декору страв або як доповнення до закусок. Найчастіше його додають в салати і різні холодні закуски. Солодкуватий смак продукту відмінно доповнить гамбургер, бутерброд і навіть яєчний омлет або овочеве рагу. Свіжий гороховий паросток ідеально прикрасить м'ясні чи рибні страви, приготовлені на грилі, будучи при цьому не тільки прикрасою, але й чудовою закускою. Особливо мікрогрін гороху дуже смакує дітям. Мікрогрін амаранту. У мікрогріну амаранту солодкуватий землянистий смак, що нагадує буряковий. Мікрогрін амаранту використовується для салатів, декору, свіжого вживання, можна подавати її до м'яса, риби, закусок і овочів, додавати в смузі та у вітамінізовані коктейлі. Мікрогрін руколи. Мікрогрін руколи відрізняється горіховим гострим смаком з легкою гірчинкою. Тому ідеально підійде до м'ясних, рибних страв, особливо в складі соусу, а також салатів, закусок та декору. Мікрогрін цибуля шнит. Витончена мікрогрін цибуля шнит з чорним насінням на кінчиках має часниковий смак, злегка солодкий і пряний. Вона ідеально підходить до закусок, салатів, супів, омлетів, а також як декор. Мікрогрін редис. Освіжаючий аромат і пекучий смак у мікрогріну редису. Він підходить практично до будь-якої страви та найкраще пасує до салатів і м'ясних страв.
Мікрогрін червоної капусти. Мікрогрін червоної капусти має ніжний освіжаючий смак з легким пікантним післясмаком. Тому її додають у салати, бутерброди, холодні закуски, омлети, а також до гарячих страв і паст. Ця приємна мікрозелень насиченого фіолетового кольору – це прикраса для страв, що полюбилася кухарям. Мікрогрін гірчиці. Мікрогрін гірчиці має тонкий аромат і пікантно гострий смак. Вона чудово підходить до рибних страв та відмінно поєднується з авокадо, беконом, волоським горіхом, а також додає готовим стравам ефекту завершеності завдяки злегка пряному смаку. Мікрозелень кулінарії знайшла безліч цікавих і смачних застосувань. Єдине правило, яке слід враховувати, проявляючи фантазію і вигадуючи нові кулінарні рецепти з використанням мікрозелені, це чим свіже, тим краще. Тому кращий варіант – їсти мікрозелень у свіжому вигляді, як доповнення до основної страви або як його прикраса. А креативний шеф-кухар обов'язково знайде безліч варіантів з використанням мікрогріну на своїй кухні.